Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо вибухову три де-схему такого будинку із застосуванням інструментів програми Archicad.
І для початку нам необхідно перейти в три де вікно, це або загальна перспектива, або загальна аксонометрія, в залежності від того, що ми хочемо отримати на виході. Я, наприклад, переходжу в загальну аксонометрію, і тут ми можемо в параметрах три де-проєкції, тобто ми клікаємо правою кнопкою мишки і заходимо в параметри три де-проєкції. Тут ми можемо налаштувати точніше параметри, ті, які нам необхідно. Тобто задати або власноруч величини параметрів, або обрати один із вже попередньо налаштованих варіантів. Ну, наприклад, це може бути ізометрія, або часто я користуюся, наприклад, диметрією. В залежності від того, що нам необхідно і який нам більше ракурс підходить або подобається. Можемо на даній диметрії ще трошки повернути наш будинок і налаштувати так, як нам він буде подобатися. Далі нам необхідно створити вже, власне, сам перетин, горизонтальну площину задати, яка в нас буде розрізати будинок на такі шари. Для цього ми будемо використовувати інструмент три де-перетин. Знаходиться він на даній панелі, і, по-перше, нам необхідно увімкнути його, він у нас тепер підсвічується синім. Заходимо в випадаюче меню і натискаємо «Створити спеціальну площину перетину». Шукаємо горизонтальну діляночку, горизонтальну площадку, натискаємо на неї, і в нас автоматично площина зорієнтувалася паралельно горизонту. Тепер обираємо висоту, наскільки необхідно підняти або опустити нашу площину. Натискаємо лівою кнопкою і давайте так, покрутимо, подивимося. Я думаю, що так буде нормально. Натискаємо «Завершити». Бачимо, що в нас утворився ось такий перетин, три де-перетин. Зараз продовжимо з ним працювати. Давайте задамо стиль нашому три де-перетину. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки на пустому просторі і переходимо в стилі три де. Із випадаючого списку можемо обрати той стиль, який нам найбільше подобається. Я оберу деталізоване забарвлення з тінями. Після цього варто ще раз зайти в стилі три де і налаштувати трошки детальніше наш три де-стиль. Натискаємо сюди і переходимо в таке діалогове вікно, де нам необхідно відключити апаратне прискорення. Змінюємо три де-механізм на векторний. Це нам дозволить при копіюванні даної моделі створити окреме незалежне зображення, яке буде складатися з векторних ліній. Натискаємо ОК і бачимо, що в нас трошки відбулися такі зміни. Давайте виділимо те, що нам хочеться скопіювати, натискаємо на бігучу рамку і Виділяємо. Після цього заходимо в редактор і натискаємо «Копіювати». Коли ми відключили апаратне прискорення, при копіюванні в нас з'являється ось таке діалогове вікно, де ми можемо виконати певні налаштування нашого копіювання. Переходимо в елементи конструкції і давайте оберемо тут ребра. Тобто будуть копіюватися лише ребра. І в тінях, я думаю, варто залишити тіні від поверхонь. Окей. Для того, щоб створити окреме зображення на окремому листі, перейдемо в робочі листи, натиснемо правою кнопкою мишки і створимо новий незалежний робочий лист. Можемо задати йому назву і натискаємо «Створити». Після цього нас автоматично Archicad перекидає на новостворений лист. Можемо натиснути тут контрол плюс В і бачимо, що наш будиночок скопіювався. Варто зазначити, що в нас це не три де-модель, а набір, ось такий набір ліній. Тепер можемо попрацювати з даним зображенням. Для збереження єдиного стилю варто виділити всі елементи і привласнити їм якийсь один конкретний колір. Ну, наприклад, я виділяю всі елементи, натискаю контрол плюс А, і при виділених лініях переходжу на інформаційне табло, знаходжу тут перо, натискаю сюди, і переді мною відкривається така палітра з кольорами і з різною товщиною пера. Можу обрати, наприклад, чорний колір, але давайте трошки меншу товщину знайдемо. Ось тут в мене є сто двадцяте перо, чорний колір, товщина нуль цілих нуль п'ять міліметра. Бачимо, що не всі елементи у нас змінилися. Давайте ще раз перейдемо сюди. Тепер нам варто підкоригувати ось ці тіні, тому що штриховки вони в нас налаштовуються окремо. Тому можемо знову ж таки виділити все і перейти в перо штриховок і в перо контуру. І тут також обрати необхідний варіант. Ну, бачимо, що тепер у нас все виглядає так більш цілісно. Крім того, ми можемо змінювати і кольори заливок, штриховок тощо. А також задавати нові. Давайте так і зробимо. Наприклад, бачимо, що у нас є тепер елементи, які знаходяться в розрізі, які розрізані, наприклад, колони, стіни. Давайте їх заштрихуємо. Обираємо штриховку, налаштуємо її. В нас суцільна штриховка чорного кольору, в принципі, це все мені підходить. І для того, щоб, давайте оберемо ще геометричний варіант, так, можемо залишати багатокутник. І давайте спробуємо не обводити і створювати замкнуті контури шляхом обведення всіх елементів, а натиснемо І оберемо такий інструмент, який називається чарівна паличка. Затискаємо пробіл на клавіатурі і бачимо, що коли ми наводимо на певні контури, у нас Archicad їх визначає автоматично і підсвічує таким блакитним. При обраному інструменті штриховка, затиснутому пробілі, коли у нас підсвітився необхідний контур, натискаємо лівою кнопкою і бачимо, що цей контур автоматично заштрихувався. В даному випадку у нас виконалась така заливка чорним кольором. Не всі контури визначаються автоматично, у нас інколи з'являється ось така помилка, попередження. Ну, деякі контури легко Archicad знаходить. Давайте заштрихуємо ті, які нам Archicad дозволяє зробити, дозволяє заштрихувати, а інші ми вже заштрихуємо вручну, так би мовити. Можемо ось так понаводити, спробувати інші лінії, можливо, Archicad так буде легше визначити, ось тут пропустили. Якщо йому не вдасться, то ми просто заштрихуємо зараз це вручну. Це не дуже складно. Геометричний варіант побудови багатокутник, і ми просто ось так беремо і з прив'язочками до точок виконуємо обведення нашої стіни. Якщо ми десь помилилися і не там поставили точку, то це не страшно. Ми за допомогою клавіші Backspace прибираємо останні точки, тому це не проблема. Зараз у нас повинен замкнутися контур, так і є, і ми виконали ось таку заливку. Тут в нас ще частинка стіни залишилася разом з перегородкою. Давайте спробуємо через пробіл за допомогою чарівної палички її заштрихувати. Ну, ніби все в нас тепер вийшло. Достатньо непогано виходить. Давайте тепер перейдемо на три де вигляд, на загальну аксонометрію, звідки ми копіювали наш три де перетин. І тепер правою кнопкою мишки натискаємо по самому перетину, тобто площині перетину, і тут ми можемо змінити напрямок площини перетину. Обираємо цей варіант і бачимо, що тепер у нас відображається все те, що знаходиться вище площини перетину, а те, що нижче, тепер в нас не відображається. Тепер нам необхідно виділити знову ж таки все це бігучою рамкою, тому що в нас покрівля трошки не вписувалася вже в межі попередньої рамки. І е, знову робимо ті самі процедури. До речі, ми можемо відключати три де перетин, будемо бачити наш будинок в такому стані, який він є загалом, так? Тобто все, що в нас змодельовано. Можемо задавати новий.
Можемо видаляти площини, ну і робити інші всілякі маніпуляції з ними. Давайте тепер скопіюємо верхню частину нашого будинку. Заходимо в редактор, копіювати. І тепер тут в нас збереглися останні налаштування, тому можемо натискати сміливо ОК. Переходимо на наш лист і натискаємо контрол В. Тут в нас трошки наклалось одне зображення на інше, тому давайте його прив'яжемо до нижнього зображення і після цього виконаємо його вертикальне переміщення. Утримуємо клавішу Shift, таким чином піднімаємо нашу верхню частину. Пророблюємо всі ті дії, які ми вже виконували з нижньою частиною, тобто можна виділити зараз повністю всі елементи верхні, задати їм чорний колір, тонке перо, задати також чорний колір штриховкам і виконати всі необхідні нам налаштування. Можемо позначити, наприклад, грані нашого будинку, проведемо пунктирні лінії, обираємо лінія, тип лінії пунктирна, ну або який більше подобається, і з'єднуємо дві точки. Ось таким чином. Після цього нам необхідно розмістити будинок, нашу схему на листі, щоб в подальшому зберегти його, наприклад, в форматі пі ді еф. Для цього переходимо на книгу макетів і створюємо новий макет. Натискаємо на новий макет і можемо задати йому якесь ім'я. Тепер можемо одразу обрати формат. Давайте спочатку створимо, а далі будемо редагувати. Нас перекидає Archicad одразу на цей макет, і ми бачимо, що перед нами такий лист з рамкою. Нам, в принципі, ця рамка і не потрібна. Ось тут внизу ми можемо змінювати формат та вигляд листа. Можливо, нам навіть підійшов би лист формату а два. Давайте поки що залишимо альбомний а три, але все ж таки без рамки. Як нам це зробити? У нас наразі немає такого макета листа, який би був без рамочки. Давайте його створимо. Переходимо в цю сіру папку основні і розкриваємо її.
Тут у нас знаходяться основні макети, створені або стандартні архікадівські. Давайте створимо власний. Для цього натискаємо на ось такий сірий лист з плюсиком і створюється основний макет новий. Давайте назвемо його основний макет без рамки або пустий. Розмір А один, розмір, я думаю, що нам підійде і А три, і залишаємо альбомний. Ось ці відступи давайте підкоригуємо і натискаємо «Створити». Ми бачимо, що створився новий основний макет, він пустий, без рамки, без всіляких текстових елементів, тільки з відступами, заданими від меж нашого аркуша. Тут можна за допомогою ліній створити рамку, яку нам потрібно, і так далі, ну, будь-якого виду, додати текстові елементи тощо. Але нам потрібен пустий лист. Тому тепер ми можемо перейти в макет, який ми створювали раніше, ось цей макет один, клікаємо двічі на нього і змінити його, так би мовити, стиль. Тобто вибрати для нього інший основний макет. Тут внизу в нас є ось такий список. Ми його розкриваємо і обираємо основний макет пустий, тобто той, який ми недавно створили. Бачимо, що тепер наш лист повністю без текстових та інших елементів. Давайте на ньому розмістимо нашу схему. Тепер повернемося до робочого листа, де в нас розміщена схема. Обираємо рамку, виділяємо те, що нам потрібно, і натискаємо правою кнопкою. Обираємо «Зберегти вид» і розмістити в макеті. Бачимо, що нас одразу перекидає до нашого макету останнього, який ми створювали. Ну і давайте тут посередині приблизно клікнемо лівою кнопкою мишки. Бачимо, що в нас розмістилася наша схема. Можемо її вибрати, натиснути правою кнопкою мишки, і я хочу тут її трошки підкоригувати. Е, ну, давайте приберемо назву ось тут знизу. Заходимо в заголовок і ставимо галочку «Немає заголовка». Е, все інше, напевно, що залишу таким, яким воно є. Ми можемо тут підганяти масштаб, змінювати різні параметри. В даному випадку у нас масштаб один до ста, збільшення сто відсотків, тобто ми це все тут витримуємо. Ну і на листі А три в нас це виглядає достатньо органічно. Залишилося зберегти нашу схему в форматі пі ді еф. Для того, щоб зберегти нашу схему, переходимо у файл, зберегти як, І файл P D F. Можемо налаштувати параметри сторінки та параметри документу. Тут або чорно-білий, або кольоровий. Нехай буде кольоровий. Тут в мене деякі елементи ще є в кольоровій заливці. Все інше на своє бачення. Можемо збільшити роздільну здатність файлу. Поставимо шістсот пікселів. В результаті ми отримали ось такий P D F-файл з інформацією, яку ми зберегли з Archicad. В подальшому ми зможемо працювати з ним в інших графічних редакторах, наприклад, Photoshop або Adobe Illustrator. Дякую всім за увагу. До нових уроків!